У дві тисячі чотирнадцятому році Сергій Домбров забезпечував зв'язок у Луганському аеропорту. Майже рік чоловік воював на Сході, нагороджений орденом Богдана Хмельницького за мужність.
Виконувати завдання, і ми їдемо з ними, щоб забезпечити
До армії він прийшов п'ятнадцять років тому. Раніше служив у авіаційних військах, але роботу зв'язківця вважає не менш небезпечною справою.
п'ятнадцять років. От їде якийсь батальйон чи бригада виконувати завдання, і ми їдемо з ними, щоб забезпечити їм зв'язок, хоча б навіть на перший час, поки вони самі не обустрояться, не облаштують свій зв'язок. І деякий час ми знаходимося з ними. Це може бути від трьох днів до місяця.
Останнім часом на службу записується чимало жінок. Вони можуть захищати нашу державу і при цьому не наражатися на ворожий вогонь. Контракт із військом Юлія Хлопчишина підписала відразу після закінчення навчання. На Луганщині вона встигла відслужити три місяці.
Порівняно з попередніми роками до того, як сталася ця, ну, у нас трагедія, наступ російських військ, от, все покращилось. І нові, нові зразки техніки.
Ці бійці – нинішня гордість п'ятдесят п'ятого окремого полку зв'язку, що базується в Рівному. двадцять п'ять років тому військова частина першою в державі присягнула на вірність українському народу. З нагоди свята на вході до розташування відкрили меморіальну дошку.
Це був дійсно хвилюючий момент, тому що і текст писався, і е, йти присягати ще раз на вірність уже незалежній державі. Це було е, дійсно е, почуття саме високі.
Майже весь особовий склад залучався до операцій у зоні АТО. Чимало бійців і нині на сході України. Представники військового підрозділу допомагали звільняти Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Станицю Луганську та Щастя. Забезпечували зв'язком двадцять четверту та вісімдесяту бригаду. Під час бойових дій одинадцять зв'язківців були поранені, а двоє віддали життя за батьківщину.
Ми маємо, е, отримали так звану нелетальну зброю, тобто сучасні засоби зв'язку Харріс, система Моторола. Багато зроблено безпосередньо в розвитку засобів зв'язку. Тобто кількість, якщо раніше кількість техніки, яка залучалася для забезпечення зв'язку армійського корпусу, складала порядка п'ятдесяти одиниць, зараз ця функція покладена всього на чотири-п'ять екіпажів.
Від початку бойових дій на сході сімох воїнів-зв'язківців нагородили орденами за мужність, двадцять відзнаками міністра оборони України і ще двадцять вісім відзнаками головнокомандувача Збройних сил України. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, Рівне, п'ятий канал.